Всім привіт! друге серпня дві тисячі двадцять третій рік. Зібрав тут деякі сорти персика і нектарина. Так швиденько зараз пробіжимося, бо окуліровка трошки не встигаємо з цим всім. В пріоритеті окуліровка, а не, а не врожай збирати. Так, це у нас Світ дрім. Вже перестигає трошки. Так, це у нас Роял Естет на аличі. Порівняємо смак. І це у нас на манжурці. Тобто по калібру одне і те саме. По загрузці приблизно плюс-мінус то саме. От, Мартіані. Сигналочка. Сільвер мун. На жаль, майже все обмерзло, бо тільки два плодика залишилося. Тому розмір такий собі цього року не дуже. І Конквет. Ну, Конквет, він має пізніше достигнути, але залишився вже от останній і щось його в мене їсть. Він дуже смачний. Там просто пару зелених впало, я думаю, вкушу попробую. Там смак просто неймовірний. То вже, ну, взяв, який вже є. Думаю, думаю, він повинен плюс-мінус вже бути такий по смаку, який, який він буде. Хоча б днів п'ять не, не завадило йому ще повисіти, але вже щось його їсть. От, птахи в мене прям цього року обдзьобують і нектарини, і, вон, бачите, прямо видзьобують. Не знаю, що їм таке цього року. Так, е, зараз, напевно, я швиденько ножиком порозрізаю. Я просто е, Світ дрім у нас вже перестигший трошки. Не хотів, щоб з нього текло на вагу. Все за-, закапало. Зараз я легенько дольки порозрізаю цих, в цих всіх сортів і продовжимо відео. І так, продовжимо наше відео. Так, почнемо з Мартіані. Не знаю, як вони, здається, Марсіанін на нього кажуть. Ну, я буду отак його поки називати, Мартіані, як він, щоб не помилитися. Кісточка, так, кісточка відділяється. Ось така м'якоть. Якраз, якраз він достиг, ось бачите, якраз те, що треба. Те, що треба. Смак дуже ніжний, трошки є кислинка. Я не дуже полюбляю нектарини з кислинкою, мені подобається чим побільше цукру. Але в цілому класний. Класний нектарин. Не кислий. Кислинка є, але він не, не їдуча в нього кислинка. Так, тепер цікаво порівняти Конквет і Сільвер мун. Так, що таке? Щось не відділяється, погано відрізав. Що там, що там кісточка відділяється, що в Мартіані, що в Сільвер мун кісточка відділяється дуже класно.
Ну, Сільвер мун це Сільвер мун. Тут нічого не скажеш, смак в нього просто божественний. Це, напевно, найкращий нектарин по смаку, який я коли-небудь куштував. Трошки його, звісно, клястероспоріоз лупить. Ось. Але смак це щось з чимось. Так, Конквет. Це новинка, кажу, птахи його прям луплять по чорному, навіть персики так не, не їдять. Скоріше за все, він, ну, чуть-чуть ще йому би повисіти. Ось бачите, він ще чуть-чуть такий ніби не до кінця, але вже просто поки бігав, робив окуліровки, думав, треба щось надягнути, щоб птахи не, не дзьобали його, але, як бачите, не встиг. Поки дійшов до нього сьогодні, бачу, вже є. Так, то він десь днів через п'ять-десять повинен достигнути, десь на десяте вересня орієнтовно. Може, на другий рік буде більше. Цього року в мене десь біля п'яти-шести штук там було, точно не пам'ятаю. То птахи вже ті, що були на відкритому просторі, то вже здьобали. Дуже смачний, дуже солодкий, кислинки майже немає. Майже той же самий Сільвер мун. Ну, Сільвер мун вже достиг. По смаку майже, майже один в один. Тобто Конквет один з самих смачних нектаринів, які я коли-небудь куштував. Оце Сільвер мун, Калдезі і Конквет. Всі інші нектарини, вони мають кислинку. Ну, комусь кислинка ця подобається, комусь ні. От мені, наприклад, не подобається. Я люблю, ну, чим, по, чим посолодші. То Конквет я зараховую на, ну, на перше місце по смаку. Конквет, Сільвер мун і Калдезі. Ось ці нектарини, вони найсмачніші, найменший процент кислоти і найбільший процент цукру. Дуже смачні. Так що Конквет, жалко, що йому не вийшло йому довисіти до повної стиглості. Це, по суті, його якраз от на ринок зараз зривати. І він дуже класний. А, бо Сільвер мун вже, він вже достиг. Ось, він вже. Тобто Конквет достигає чуть-чуть пізніше, десь днів через п'ять, через сім після Сільвер муна. Дуже гарний, транспортабельний, приємний запах, но чуть-чуть він ще в мене не довисів. Кажу, чуть-чуть йому треба буквально днів п'ять. Треба було вчора, позавчора прийти, а тут саме погода така добра була для окуліровки. Я вже наляг на окуліровку сьогодні, думаю, прийду вже сьогодні. Там два штуки було. Один вже на землі вже доклювали, а другий от почали вже. На жаль.
Так. Світ дрім вже перестигає. Ось як бачите, він вже такий трохи желейний став. Вже не транспортабельний, но смак дуже класний. Майже такий, як Конквет. Ну, Сільвер мун чуть-чуть солодший. Чуть-чуть солодший. Так. Тепер беремо Роял Естет на аличі. Попробуємо. І Роял Естет на манжурці. Ну, не знаю. В моїх умовах на аличі чуть він ніби буквально на пару днів швидше достигає. І чуть він ніби цікавіший трошки. Більш, більш яскравий ніби. І ще що цікаво, що цікаво, на манжурці чогось він в мене більше підгниває. Ось це я взяв. Там таких штук десь п'ять-шість було. На аличі там буквально один чи два. І то його там муравлі почали їсти, то він того почав загнивати. А так то не було. А на, на манжурці щось в мене вже два роки, і два роки на ньому підгниває, підгнивають трошки плоди. От. По загрузці плюс-мінус те же саме. Ну, що там, що там. Щоб я зараз не ходив, там не показував, то трохи довго відео затягнеться. Загрузка плюс-мінус та же сама, сила росту плюс-мінус та же сама. Тобто різниці, ну, сорт сильнорослий, тому що на манжурці, що на аличі, я цей сорт не бачу різниці. От. <clears throat> Ну, в мене на аличі набагато вони краще зимують, менше хворіють. Ну, для глини, для глинистих ґрунтів. Беріть аличу, манжурка трошки не завжди може. Ну, пробуйте. Пробуйте. У моїх умовах манжурка не дуже. Наприклад, під Вінницю там більш піщаний ґрунт, там красота манжурка. Там навпаки алича трошки гірше буде. Тому, тому ось так. Було цікаво просто порівняти по смаку. Кажу, мені на аличі здається, ніби чуть він яскравіший. Хоча, так, якщо взяти впритик, ну, сильно різниці я не бачу. Нема такого, що кажуть, о, на аличі там персики будуть кислі чи ще щось. Ні, ніяких таких. Як на мене, то навпаки навіть смачніший трошки. Ось. Тому ось так. В одне відео трошки збив багато. Значить, висновки. Роял Естет на манжурці, на аличі смак там відрізняється, але не критично. Як на мене, навіть на аличі трошки смачніший. Світ дрім вже зараз перестиг. По нектаринах Конквет дуже класний. Вже муравель приліз.
Всі його їдять. Ну, я кажу, я тижня два назад бачив, хтось оббив його. І він дуже був солодкий. Я отак взяв його, думаю, нічого собі. Кислоти майже немає, ще майже повністю зелений, а вже який смачний. От, на жаль, повну стиглість я поки не зможу розказати. Вже будемо на наступний рік. Но можу точно сказати, що кислоти дуже мало. Дуже мало і цукру дуже багато. Майже так, як Сільвер мун. Чуть-чуть. Сільвер мун буквально чуть-чуть солодший. Ось, но Сільвер мун, він дуже хворобливий. Його клястероспоріоз лупить, ну... Треба гратися, треба бігати коло нього плясати. Ну, ну він того вартий. От, Конквет чуть-чуть буквально поступається по смаку. Навіть не поступається, просто чуть більше кислинки, скажімо так. Цукру плюс-мінус так само, кислинки трошки і більше. Ось, тому я б не сказав, що це він поступається по смаку, просто смак трошки інакший. Но він його клястероспоріоз не бере. Ну, якщо і навіть проскакує, то дуже-дуже мало. Ось так він досить таки товарний, досить гарний. Якби новинка поки. Но я думаю, що саме на цю пору в нього конкурентів нема. От зразу після Сільвер мун, от Сільвер мун відходить. От, якраз буде середина дозрівання Роял Естета, і походу от десь туди він плюс-мінус має достигнути. Ну, цікаво, десь через п'ять днів, через сім днів він мав достигнути, но не встиг я трошки. Не встиг трошки, бо окуліровка. От, а Світ дрім, Світ дрім вже перестигає на цю пору. Якраз, по суті, оце я хотів показати. Світ дрім от якраз закінчується, і перші плоди починаються Роял Естет. Тобто ідеально. І між ними м- можна ще якраз втиснути Extreme чотириста тридцять шість. А треба було взяти на відео. Ладно, вже не взяв. Не буду вже ще раз ходити. Теж в нього смак досить таки класний. От, Extreme Sweet якраз достигає тоді, коли Світ дрім. От якраз бачу, Світ дрім відійшов, і сьогодні я підійшов до дерева Extreme Sweet. Теж якраз там вже, по суті, не було, бо теж вже муравлі почали їсти. Я трошки, трошки протупив, не встигав, бо окуліровка. Кажу, вже виходить, окуліровка на першу, на першому місці, а вже урожай вже таке. Получиться, то получиться, ні, то ні. Тому на даний момент так. Якщо взяти по смаку Роял Естет і Світ дрім, Ну, Світ дрім вже перестиг, то він, здається, чуть-чуть буквально яркіший. А так, якщо взяти впритик, різниці немає, як такої. І той, і той дуже смачний. Він просто йде один за другим. Йде Світ дрім, і після нього зразу вже йде Роял Естет. Ну, кажу, і між ними можна чотириста тридцять шостий екстрім ще поставити. От, якраз туди буде плавно перетікати Світ дрім в Екстрім чотириста тридцять шість, і з чотириста тридцять шостого буде плавно перетікати в Роял Естет. Ось так. Ну, а по нектаринах, я кажу, Мортіані. Мортіані, по суті, він достигає от якраз е, Сільвер мун. Сільвер мун, якраз вони відійдуть, і тоді буде Конквет. Ну, повністю достигли, попробуємо на другий рік. Конквет. Постараюся вже його закрити, бо я не очікував, що птахи будуть його лопати. Вони його лопають.